Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається вона «Овочі та фрукти-вітаміни для дитини».
Овочі та фрукти – це дуже смачні і корисні продукти, які ми їмо, щоб бути здоровими та сильними. Овочі ростуть у землі, наприклад, морква, картопля, капуста. Вони допомагають нам мати гарний апетит і міцні зуби. Фрукти ростуть на деревах або на кущах: яблуня, банани, апельсини, груші. Вони дуже смачні, солодкі і дають нам багато енергії, щоб добре грати та вчитися. Їсти овочі та фрукти дуже важливо кожного дня, бо вони дають нашому організму все необхідне для здоров'я.
Нам знадобиться білий аркуш паперу, клей олівець та ось такі заготовочки з овочів та фруктів. Спочатку зробимо ось таку тарілочку для наших фруктів та овочів. Беремо клей та добре промазуємо ось цю детальку. Промазали та приклеюємо. Приклеїли та притиснули долоньками. І починаємо клеїти наші овочі та фрукти. Спочатку беремо помідор. Ось такий у нас це овоч червоного кольору. Намазуємо клеєм та приклеїмо. Потім беремо моркву. Вона у нас такого помаранчевого кольору. Це теж овоч. Промазуємо добре клеєм та приклеїмо біля помідорчика. І тепер в мене тут залишилися фрукти. Яблуко. Ось таке яблуко зеленого кольору. Промазуємо клеєм, приклеїмо. І ось така жовтенька, це у нас грушка. Груша, фрукт. Це ми клеїмо з вами фрукт. Ось так приклеїли і протиснули. І подивіться, ось такий у нас такі овочі, фрукти вийшли у тарілці. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!